Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему про те, які троянди я хочу видалити зі свого квітника, чому і що посадити їм натомість. І по ходу поговорити про те, що зараз у мене квітує і що мене так тішить. В першу чергу, я думаю, всі ви бачите зараз у квітнику, як цвіте портулак. Одна із підписниць мого каналу, Поліна Сергіївна, написала, що він виглядає, знаєте, як циганське плаття. Тут важко не погодитись, дійсно, він дуже надзвичайно яскравий. А мені він нагадує, знаєте, більше циганських дітей, за якими ніхто не доглядає, ніхто не бачить, як вони ростуть, а вони ростуть, бавляться, не хворіють і тішать своєю присутністю. Ось що таке для мене портулак. А дійсно, ви знаєте, якщо його прибрати зараз із квітника, то він буде таким дуже похмурим на цей час. Чому? Тому що він цвіте якраз між двома хвилями цвітіння у троянд. Лише деякі троянди зараз вийшли на другу хвилю, і зараз я деякі з них покажу вам. Ось, наприклад, трояндочка Blue for You. Дивіться, яка вона гарна. Зараз для неї чудова погода, адже перед цим у нас було сильне сонце, і перші квіточки в неї швидко відцвіли і оплавились. А сьогодні вночі у нас пройшла сильна злива, і вона була настільки сильною, що навіть ось є, бачите, повимивала у мене в квітнику місцями там, де текла вода. І на деяких трояндах навіть зараз виблискують крапельки води, і, ви знаєте, духота стоїть в повітрі така, що наче ще буде дощ. І перед цим якраз ввечері, о 8 вечора, я обробила свої троянди отаким чудовим складом. Це Брексіл Мікс, який це такий коктейль із мікроелементів, до складу якого входять такі чудові, чудові елементи, як, наприклад, манган, магній, бор, молібден, купрум, ферум. Бачите, це все надзвичайно гарні складові для росту і розвитку трояндочок. Чому обробила? Тому що на деяких з них, і я вам їх покажу, з'явилися на новенькі листочки, вони жовтого кольору. Якщо зверху з'являються жовті листочки, от саме не нижні жовтіють, а верхні, як казала пані Лариса із каналу Троянди для душі, то це значить, трояндам не вистачає мікроелементів. Та я й сама про це знала.
Ось так. Тому вчора обробила з прилипачем о 8 вечора свої трояндочки, а об 1 годині ночі пішла сильна злива. Як ви думаєте, даремно я обробила свої троянди, чи це якось їм допоможе? Ну, подивимось разом на практиці. І так, дивіться, ось у мене квітне, як я вже сказала, Blue for You. Вона у мене тут створює трикутничок із таких троянд. Бачите, ось у мене Ice for You, манюнька, ніяк вона у мене тут не виросте, не знаю, вже росте другий рік, а вона все така малесенька. І ось я садила в трикутник оцей троянду Rhapsody in Blue. І далі уважні глядачі мені написали, що це не вона. Я не знаю, що це за троянда, але вона така рясненька, бачите, ось багато на ній пуп'янків. І вона тут гарно пасує, в принципі, знаєте, так, я додивилася, дійсно, це не Rhapsody in Blue, але хай поки що буде ця троянда, не знаю. Поки що мені все оце влаштовує. А що не влаштовує? А не влаштовує оця Місті Баблс. Бачите, вона начебто й зав'язала багато пуп'янків, ця троянда. Це чайно-гібридна троянда, зрізочний сорт. Але ви знаєте, вона в мене росте 2 роки, а радості від неї немає ніякої. Жодної радості не приносить. Чому? Бо вона дуже довго відкриває свою квітку. Квіточка, знаєте, повністю не відкривається, така помпона видна, ну, баблс, бульбашка. А поки вона щось там собі надумає, вона вже псується і взагалі квіточка виглядає брудною, бо вона псується і від сонця, і від дощу. Тобто це такий сорт, який, мабуть, призначений для вирощування у теплицях. Тому цю троянду я приберу з цього місця, а натомість посаджу лавсонг. Далі, дивіться, як гарно в мене цвіте зараз вувузела, про яку я можу говорити вічно, і дійсно вона на те заслуговує. Дуже красива, дуже гарна трояндочка. Сонце світить, а я не бачу, чи що попадає в мене в кадр, чи ні. І так, ось вона вувузела, прекрасна троянда. Далі. Цьогоріч я приберу ось оцю троянду, яку я купувала під назвою Шарлотта, а насправді це Пілігрім.
А чому приберу? Перший план: пілігрім напіввітка троянда напівплетиста. І у мене пілігрім є. Дві однакові троянди. Ви знаєте, в мене невеличка ділянка під квітником, під садочком, тому мені хочеться різноманіття. І Шарлотта Пілігрім, <laughs> Пілігрім, а не Шарлотта, вона швидко облітає. Тут вона на сонечку, знаєте, і вона хоч і рясно квітне, але кожна окрема квітка квітне недовго і швидко облітає. І отут у мене на передньому плані виходить дуже багато пелюсток. Тому шкода не те слово. 3 роки росла троянда, буду прибирати. Що натомість? Натомість уже замовила троянду Golden Border. Замовила вчора в Мельсансаді. До речі, вчора зайшла в Мельсансад, уже думала зовсім нічого не замовляти. Ну зовсім. Потім глянула, ну Golden Border. Замовила, знайшла там Сінко де Майя, а це ж була моя мрія, ніде знайти не змогла. Замовила. Замовила ще Тера Лімбурчию і замовила троянду принцеса Міюкі. Троянди в Мельсансаді цьогоріч подорожчали, як і в усіх інших розсадниках, і коштують від 150 гривень. Але в цьому розсаднику я замовляла, всі троянди прийнялися, все чудово, і тим більше на ці сорти я дуже очікувала, де вони з'являться, там і думала замовити. До цього замовила у розсаднику «Твоя роза» і замовила у розсаднику від Лиськове. От в Лиськове зробила замовлення, і через 2 доби цей розсадник закрився, видно, вже все вибрали з нього, бо троянди, ціна, якість дуже і дуже приємно вражає. Далі буду прибирати ось оцю троянду. Ви знаєте, як мені шкода. Це у мене троянда Леді Ема Гамільтон. Чому прибираю? Ой, як мені шкода. Не можу вам висловити навіть оцей жаль. Чому? Дуже хворіє, ну дуже хворіє. От я дуже її люблю, красива, гарно вона у мене отут гармонує із Lady of Shalott. От вона тут і є таким яскравою плямою, така серед Lady of Shalott троянди. Але, ви знаєте, дуже хворіє. Погано виходить з зими, відразу починає хворіти, на листях з'являються плями, і потім лисія, потім ось наново відросли, бачите, листочки. Іначе й пуп'янки є, але це ненадовго, я вже знаю, я вже бачу, що вона буде і продовжувати хворіти. І минулого року я весь рік над нею працювала, весь рік я її хімічними засобами захищала. Цьогоріч захищаю всі троянди триходерміном. От бачите, не всі троянди хворіють. Леді Ема Гамільтон серед тих троянд, що в мене дуже хворіють. Тому буду позбуватися. От на її місце прийде моя Сінко де Майя із Мельсансаду. Мені здається, вона тут буде виглядати розкішно. Далі видалю зі свого саду я ось оцю троянду. Це моя полька, яку я так наполегливо рятувала цьогоріч. Ви знаєте, вона в мене вимерзла, і вимерзає вона в мене щороку, причому не те, що до рівня ґрунту, а під рівень ґрунту вимерзає. І я її виходжувала, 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 вона начебто й вижила, але дивіться, от 3 роки троянді, а вона в мене ні жива, ні мертва. Ну, один раз вона поцвіла, ще, окрім того, квітне вона тільки на верхівках пагонів, і квіточка в неї, вона дуже красива, дуже чудова ця полька, але тримається недовго, ну 3 дні максимум, 3-4, може, максимум дні, і все, і все. І ось у мене вже скільки пустує оце місце. На її місце посаджу троянду Поль Бокюз. Я про неї багато читала, мені вона подобається, як вона виглядає, і за описами, що вона більш стійка, аніж інші троянди. До речі, ось він квітне Вільям Моріс, прекрасний і ароматний. А ось вам показую те, за чого обробляла мікроелементами. Бачите, на поверхні листочки всі жовті. Це значить, що чогось не вистачає, якогось мікроелемента не вистачає, щоб засвоювались основні елементи. Бачите, ось отак. І у мене таких троянд із нестачею мікроелементів декілька. В основному це англійки. Дивіться, ось вона, Jubilee Celebration. <laughs> Серед портулака не видно, бачите, яка малесенька. Ось у мене Вільям Моріс такий, і у мене такий Golden Celebration. Причому всі кущі Golden Celebration, а в мене їх 5, мають отакі ознаки. Бачите? Ось отак.
Тому обробляла. Не знаю, що тепер змило його дощем, не змило, як воно подіє, не знаю. Отак зараз у мене квітне Леді of Shalott. Прекрасна, чудова. Мені подобається це поєднання помаранчевого і фіолетового. Воно просто чарівне, просто чарівне. Тут квітне першорічка Тес. Дивіться, які квіточки в неї вже малесенькі, такі нагадують цинії. Але вони такого кольору, такого бархатного, оксамитового кольору, червоного, з якимось таким глибоким відливом, який виходить у фуксієвий якийсь навіть колір. От знаєте, червоно-фуксієвий. Вона дуже класна, от мені подобається такий колір. Виблискують крапельки дощу на троянді Munstead Wood. Теж чарівний колір, прекрасна троянда. Хочу вам ще показати, що квітне. Ну, тут, бачите, королева серед супутниць троянд. Це вербена бонарська. Дуже мені подобається, така щаслива, що вона в мене є. Вінчестер Кафедрал. Бачите, ось яка ознака. Мазочки рожеві на квіточках. Перший рік кущику прекрасний кущик, дрібненькі зараз квіточки, швидко облітають, але їх багато. І я сподіваюся, що з часом ця трояндочка зміцніє і буде краще мене тішити крупнішими квіточками. Далі, дивіться, ось новаліс. Новаліс він спочатку спікся на сонці, а потім розмок від дощу. Ось отак. А ось оця квіточка, що захована, бачите, від прямих сонячних променів, вона просто прекрасна. Дивіться, яка. Ну, просто таке бускове, сіре, попелясте мереживо. Просто чарівна квіточка. Дуже гарна новаліс, але в мене не в дуже вдалому місці вона посаджена. Тобто для неї потрібна така або похмура погода, або ж розсіяна тінь. Мері Роуз, першорічка, дуже мене тішить також. Хочу показати своїх королев ще раз. Може, кому я вже набридла своєю Jet Set, яку я постійно показую, але не можу зупинитись, бо вона дуже чарівна. Гарна ця Jet Set. Оцій троянді їй, Нічого не завадить, ні сонце, ні дощ. Ось бачите, яка брудненька. Поки що вона хилить свої квіточки вниз. Вони від землі відбиваються краплі брудної води. І ось, бачите, трішечки так забруднюють квіточки, але нічого страшного. Вона з часом зміцніє і буде дивитися вгору. Але ж зверніть увагу, який кущик. Який кущик, він ряснющий. Перша хвиля непомітно пройшла і відразу розцвіла троянда на другу хвилю. Далі Лоран Каброль. Прекрасний і чудовий Лоран Каброль з прекрасними кораловими такими квітами, що світяться. Вони чудові і прекрасні. Дуже гарна троянда. І от мені так подобається, як вони разом виглядають вже це. Тут дивіться, от вчора у короткому відео викладувала, позавчора. І дійсно, знаєте, дуже пасують одна одній ці дві трояндочки. Дуже гарна троянда Лампіон. Теж якесь диво. І теж з вербеною бонарською виглядає дуже гарно і гармонійно. Дивіться. Прекрасна троянда. Он, поодинокі квіточки троянди Розаман Жанон. Теж надзвичайно декоративна, красива троянда. Ось отак розцвітає жовтенькими квітами. А потім ці жовтенькі квіти набувають такого рожевого рум'янцю, бачите? І стають такими навіть з малиновою такою окантовкою, бачите? Облямівочка малинова на троянді. Ще один лампіон. Оці дві трояндочки мені прийшли як дуже і дуже слабенькі. І господар мені поклав дві з твоєї рози. А вони обидві прижилися. І тепер так мене тішать прекрасно. А ось на території передпаркання я хотіла ще навесні видалити свого Бенджаміна Бріттона. Ось він як квітне, оці квіточки в нього погоріли на сонці напередодні, бачите, тут дуже сильне сонце, південна сторона. І що хочу сказати, я передумала, ви знаєте, от не дивлячись на те, що він дуже сильно горить, чому передумала? Я йому на заміну посадила Флорентину. І ось першорічка Флорентина, вона мене зараз Дуже сильно радує, дивіться, які квіти має ось. Ось, просто чарівні квіти. І вона так уже гарно виросла за рік. І от що мені придумалось? Я подумала, подумала, Флорентина у нас цвіте пізніше за інші троянди. Бенджамін Бріттен цвіте набагато раніше. Я думаю, я їх лишу всіх разом. Хай вони тут собі миряться. Флорентина піде заплітати парканчик, я її буду прив'язувати до нього. А Бенджамін Бріттен своїми чудовими прекрасними квітами буде її підтримувати. Він зацвіте наприкінці травня. Як там він буде цвісти, це вже інша справа, але він зацвіте наприкінці травня. А Флорентина зацвіте десь в середині червня. І от вийде так, що Бенджамін буде подовжувати її цвітіння. У Бенджаміна це вже друге цвітіння. Тобто я хочу, щоб Флорентина заплела парканчик, трішечки затіняла Бенджаміна, і разом вони мені тут створили прекрасне таке поєднання із відтінками червоного кольору. Ось так, до речі, як виглядає моє запаркання зараз, бачите? Дощик промочив землю. Ось так. Ну, а на цьому сьогодні у мене все. Я дякую всім за увагу. Як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення, мої любі!